І не лише про події в Вінниці говоримо з гостем студії Андрій Левус, народний депутат. Вечір добрий. А пане Андрію, дивіться, до обрання Верховної Ради ви були заступником глави С Б У. Там можете розказати, які технічні перешкоди були в розслідуванні злочинів Майдану?
Найбільш технічні перешкоди були це певне нерозуміння, непорозуміння, скажімо, між різними відомствами, тобто між слідчими Служби безпеки України, слідчими М В С та працівниками Генеральної прокуратури України. Вони стосувалися більше якраз в частині передачі доказів, матеріальних доказів, бази, доказової бази по злочинах і по кривавих злочинах, які відбулися на вулиці Інститутська та взагалі протягом всього Майдану. Хочу зазначити, що е, я більше відповідаю за Службу безпеки України. Служба безпеки України до травня місяця фактично передала все, що на той час були, розслідували слідчі С Б У, в Генеральну прокуратуру України. У нас залишилися певні, скажімо, нюанси, які треба вивчити. Це участь іноземних, тобто російських спецслужб у кривавих подіях.
А дивіться, чому тоді ці перешкоди називали технічними?
Ну, зараз складно коментувати, оскільки не хочеться, скажімо так, щоб... Бо сьогодні, певно, є крок вперед, бо створено єдину оперативну групу. Насправді це було необхідно зробити ще давно, це, це правда. Не хочеться зараз переходити в напевні деталі, щоб якось не зірвати це, цей позитивний процес. Так, скажімо, завершимо. Я думаю, що це, що це недопрацювання певних чиновників М В С, Г П У, С Б У, всіх разом в плані координації своїх зусиль.
Ну, чи означає, чи означає це, що ця справа тепер розслідуватиметься якось швидше?
Абсолютно, абсолютно, тому що дуже багато є і процесуальних норм, які, скажімо, заважають такому більш системному вивченню цієї справи. Більше того, ми називаємо це злочинами проти Майдану, так? Але по факту це ж багато, насправді, злочинів, окремих кримінальних проваджень по кожній людині, яка загинула, по кожному епізоду. Це ж не тільки мова йде про події вісімнадцятого двадцять першого лютого, тобто в самій гарячій точці Майдану, так? А це ж йдеться і про студентів, від розгону студентів всі події, які були пов'язані антиправними.
Чи знайдуть цих людей, які причетні до розгону Майдану? Чи встановлять цих осіб? Хто, хто це був?
Ну, Служба безпеки давно заявила про те, що основним замовником чи організатором цих подій, власне, є колишній президент України Віктор Янукович.
Крім нього.
А крім нього, є виконавці цих подій, які точно має назвати слідство. Тобто, я думаю, що це є з нашого боку, тобто, <laughs> коли з нашого боку, з боку Служби безпеки, за це відповідатиме пан чи товариш Якименко, який дійсно відповідав і Захарченко.
Скажіть, чому досі не були названі прізвища цих людей, які причетні до розгону?
Власне, самих, самих виконавців, більше того, в нас Служба безпеки заарештовано п'ять офіцерів С Б У. По них ведеться слідство. Ці люди діяли проти Майдану, вони були стороною, яка зустрічає, зустрічала і організовувала роботу працівників Ф С Б та інших спецслужб Російської Федерації на території України.
Е, Хочу вам сказати, що, наприклад, коли я зайшов працювати в Службу безпеки України, сам був свідком того, як було знищено дуже велика доказова база. Були окремі кабінети ФСБшників і Центральному управлінні С Б У, в інших департаментах. Була на одній з баз Альфи тренувалися їхні снайпери, і, очевидно, вони є причетні до обстрілів чи на Інститутській. Тобто вся ця робота проведена, п'ять осіб уже сидить. Звичайно, що велика частина з тих людей втекло в, в Крим, ну і зараз знаходяться на території Російської Федерації.
А чи будуть притягнуті до відповідальності громадяни Росії, які були причетні до цих подій? І яким чином?
Звичайно, звичайно, як тільки е, зараз триває слідство, так, слідство має е, встановити, офіційно повідомити про тих осіб і довести справу до суду, це важливо. І, відповідно, з того моменту мають бути вжиті певні санкції, мається на увазі юридичний бік е, слова санкції, щодо всіх, е, хто причетний до тих кривавих злочинів, в тому числі і іноземців.
Поясніть, що це означає, яким чином росіян ви збираєтеся притягнути до відповідальності?
Ну, як мінімум, треба цих людей назвати, оголосити міжнародний розшук і довести те, що дійсно Росія є причетна, довести в юридичному плані, що Росія причетна до вбивств українських громадян на Майдані Незалежності. Це мінімум, який можна зробити, який можна реалізувати.
Добре. Добре, йдемо далі. Ви були активним учасником Майдану в Києві. Ви слідкуєте за Майданом в Вінниці зараз?
Звичайно, спілкуюсь з активістами.
Що там відбувається? На вашу думку, чого там більше? Місцевих суперечок чи якоїсь провокації?
Ну, у мене е, складається враження, що зараз іноді дуже вигідно всіх записувати з одного боку в е, кремлівських провокаторів. Це вигідно, бо це швидко можна дати визначення будь-яким процесам. Е, з іншого боку, е, е, ці активісти, які підняли певні протести в Вінниці, тобто які е, закінчилися загостреннями, також, е, скажімо так, по-народному скажу, пускається берега тим, що дозволяють собі захоплювати адміністративні будівлі і спробують оголошувати народних губернаторів. Це, але, до чого я веду? Що оскільки губернатор є відповідальний за дотримання законів на території Вінницької області, так він є зв'язковою ланкою, він є координатором силових відомств на Вінниччині. І дійсно був факт спроби певного регіонального реваншу, регіоналівського реваншу на Вінниччині, це є факт. То основним провокатором в даному випадку не є та людина, яка вибила двері в обласну адміністрацію. Хоча я не ніякої міри позитивно цей факт не оцінюю, так? А ця людина чи група людей, які спричинили до того, що люди вийшли на протест. Провокатор – це не той, хто кидає пляшку з, з молотовим, розумієте? А той, хто е, провокує його на такий вчинок. Відповідно, на мою думку, треба розібратися в цій ситуації. Президент і правоохоронні органи мають об'єктивно вивчити її. Якщо є ініціатива губернатора піти у відставку, я думаю, що після того, хто би був винен, це вже не має ніякого значення. Якщо він допустив таку ситуацію на території Вінницької області, то я думаю, що йому не місце бути губернатором. Це моя така особиста думка.
А чи були законними дії активістів, які вийшли на протест?
Я вважаю, що захоплення адміністративних будівель в даний період, коли йде, йде війна, оголошення народних губернаторів – це дуже небезпечні ігри. Тому в однаковій мірі можна вважати, що є неправа одна і друга сторона. Одна та, що розпочала конфлікт, почавши ігри з регіоналами закулісні, і друга, яка перевела це з протесту вже фактично в антизаконні і, ну, як деякі тут громадяни кажуть, майже сепаратистські дії.
Добре, йдемо далі. Мало просто часу лишається. Хочу е, торкнутися однієї теми. Кадиров оголосив полювання за вашою головою і ваших колег Юрія Берези та Мосійчука. Давайте почнемо з вашого ставлення до цього питання.
До заяви Кадирова?
Так.
Ну, вона анекдотична, ця заява Кадирова, просто е, він якось має зберегти своє реноме, це кавказька людина, яка може, має показати свій характер. Але насправді, зокрема, моя заява, яка викликала таку бурну реакцію цього квазідиктатора, є, полягала в певному віддзеркаленні російського офіціозу. Тобто я також закликав е, те, щоб Москва почула Кавказ, про те, що відбулися переговори в Мінську між Кремлем і мирними ополченцями Емірату Кавказ. Тобто це такий тролінг з мого боку був, і мені була цікава реакція, власне, російської сторони, я її отримав в повній мірі.
А якою має бути реакція України на такі заяви?
Я думаю, взагалі, що Україна має бути більш активнішим гравцем геополітичним на пострадянському просторі і має очолити певну таку боротьбу проти Кремля на всій території Східної Європи і пострадянського простору. Наші інтереси є також там, вони полягають в тому, що друг, що ворог нашого, про те, що це наш природній союзник, що Чечня є нашим природнім союзником. І, відповідно, Чече... Ічкерія, тобто ополченці Ічкерії.
Ви розумієте, ви насправді кажете такими загальними фразами, але не, ска... а не кажете, як це робити треба, яким чином.
Я думаю, що не треба уподібнюватися до пана Кадирова, який просто робить голослівні заяви, а це робити. І, і такі процеси вже відбуваються. І коли я працював в Службі безпеки України, зокрема, ми зробили так, що сприяли те, що біля двохсот активістів чеченського визвольного руху зараз, наприклад, проходять і навчання, і борються на Донбасі за і нашу свободу, і за свободу Ічкерії.
А щодо заяви Кадирова, ГПУ відкрила провадження щодо цього, цієї заяви?
Я знаю, що вони вивчають цю справу, і я думаю, що буде скоро також реакція. Тут важливо, крім формального відкриття кримінальних проваджень, які вже зробили М В С і Служба безпеки України, не просто це зробити дипломатичним чи інформаційним жестом. Я, наприклад, запропонував, щоб провести певні заходи щодо представників Кадирова, які мають відношення до України.
Вам дали охорону після цієї заяви?
Звичайно, що до мене звернувся і голова Служби безпеки України, і співробітники С Б У з пропозицією надати охорону, але я вважаю, що місце Альфи зараз більше на фронті, аніж охороняти мене в Києві. І я відмовився від цього, від цієї пропозиції.
Добре. І ще було питання, чи увійдете ви в антикремлівський блок, створення якого ініціює Мосійчук у Верховній Раді?
Я думаю, що це ідея створення певної такої антипутінської коаліції і е, всередині парламенту, і е, міжнародної коаліції є дуже актуальною. Звичайно, що в цьому напрямку я буду працювати.
Добре. Що має бути результатом цієї роботи?
Результатом цієї роботи має бути координація всіх визвольних рухів на е, поневолених Кремлем народів. Це не тільки чеченці, це і інгуші, це і сибіряки, це і кубанці. Координації їх достатньо багато в Україні, з ними ми проводимо регулярні зустрічі. Вони мають можливість тут навчитися і практик опору диктатурі, тобто у нас є добрий досвід Майдану. І вони мають тут можливість навчитися більш, скажімо так, серйозних речей в зоні АТО. І це один з варіантів. Другий варіант – це дипломатична робота, це, зокрема, робота з міжнародними представництвами, місіями, дипломатами з тим, щоб впливати на Росію і робити все, щоб ця остання імперія була все-таки зруйнована.
Дякую за ваші коментарі.
Дякую вам.
Андрій Левус, народний депутат, був гостем нашої студії «Новини о вісімнадцятій».
Дякую.